Всім привіт! Сьогодні я готую смачний і розсипчатий рис в духовці з овочами і куриними крилами. Якщо ви не пробували, зберігайте рецепт. Спочатку маринуємо м'ясо. Для маринаду нам потрібно дві столових ложки майонеза, дві столових ложки кетчупа, у мене лагідний, пів чайної ложечки чорного перчика, чайна ложечка приправи карі, сіль, чайна ложка паприки солодкої. По бажанню додаємо чесничок і дві столових ложки звичайної олії. Все змішуємо, і маринад наш готовий. М'ясо в мене приблизно кілограм. Беру звичайний пакет, викладаю і виливаю в нього маринад. І гарненько змішую. І посуд чистий, і руки чисті. Поки що залишаємо і готуємо далі. В розігріту сковорідку викладаємо цибульку і чесничок і підсмажуємо. Залишилось в мене пів пакета ось такої суміші. Висипаю в сковорідку і підсмажую. Вона мені дуже подобається. Тут і цибулька, і морква, і горошек, і кукурузка. Далі сюди додаю ось таких дві з половиною кружки води гарячої. І спеції. Приправа до плову, куркума, сіль за смаком. Перемішуємо і обов'язково пробуємо на смак. Далі беру форму, в якій буду готувати. Викладаю кружку промитого рису, рис в мене довгий пропарений, і виливаю овочі. А на них викладаю крила. Форму накриваємо фольгою і ставимо в духовочку до готовності. За десять хвилин до готовності фольгу треба зняти, щоб утворилась ось така корочка. Бажаю всім доброго дня і смачного!